Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. 1/16 фіналу Australian Open позаду. Визначилися всі учасники 1/8, як в чоловічій, так і в жіночій сітці, і відразу поспішаю повідомити, що і в цьому раунді будуть брати участь українки. Про це та про багато чого іншого говоримо в даному випуску, тож, якщо цікаво, дивіться його до кінця. Ну і в коментарях обов'язково висловлюйте свої думки та враження щодо першого тижню стартового грандслему сезону. Отож, традиційно будемо розпочинати з жіночої сітки. 75% – це якщо говорити сухими цифрами. Саме такий показник продемонстрували наші співвітчизниці в 1/16. 4 брали участь, 3 пробилися до наступного раунду. Це класний результат. Особливо зважаючи на те, що жодна інша країна не має більшої кількості представниць в 1/8. Ті ж самі, скажімо, Сполучені Штати Америки, лише дві тенісистки мають в 1/8 фіналу. З якою країною ми поділяємо першу позицію, я говорити не буду, тому що не хочу називати цю країну. Впевнено, спокійно та, можна навіть сказати, з заощадженням сил крокує турніром перша ракетка України Еліна Світоліна. Цього разу розібралася з 85-ю ракеткою світу, представницею Швейцарії Голубіч 6-2, 6-3. Ні на секунду не виникало сумнівів, що саме Еліна проб'ється до 1/8. Таке враження, що головні матчі у неї ще попереду. Ну і ще раз повторюю, як на мене, чимало сил збережено, і вони там, звичайно ж, в наступних раундах знадобляться, тому що для подолання стартових трьох раундів українка витратила трішки більше 3 годин. У попередньому випуску я говорив про те, що Даяні Ястремській таке враження вже немає різниці, з ким грати. Після перемог над 7-ю та 39-ю ракетками світу в попередніх раундах цього разу розібралася з 26-ю, 22-річною американкою Еммою Наварою, яка одна з небагатьох тенісисток, хто в цьому сезоні уже має титули. Нагадаю, буквально напередодні Australian Open здобула трофей в Хобарті. Але, незважаючи на це, гра відбувалася виключно під диктовку, як на мене, саме нашої співвітчизниці, щоправда, як зі знаком плюс, так і мінус, тому що, наприклад, по такому показнику, як невимушені помилки, також Даяна лідирувала, вдвічі більше помилок було допущено. Як наслідок, тенісистки обмінялися виграними сетами двічі по 6-2, причому однаково вони починалися, переможеці робили ривок 4-0, потім доводили діло до переможного завершення. Але в третьому сеті, як на мене, Даяна сказала, досить гратися, жодного брейкпойнту навіть не дала заробити супротивниці на своїй подачі і загалом виграла його 6-1 та вийшла до 1/8. А от там уже буде складно, але цікаво. Хто став супротивницею Даяни в наступному раунді, про це дещо пізніше. Дуже непростий в спортивному і насамперед емоційному плані був поєдинок у Марти Костюк, тому що змушена була грати проти безпрапорної Аванесян, тієї самої, що у попередньому раунді вибила представницю Греції Саккарі.
Саме через те, що, як на мене, емоції зашкалювали, Марта в першому сеті втричі більше невимушених помилок допустила, як наслідок перший сет був програний 2-6. Та й на початку другого супротивниця вигравала 1-0, але Марта нав'язала просто неймовірну боротьбу, в тому числі і на подачах супротивниці. Як наслідок спочатку вирівняла гру, а потім вийшла вперед 5-3. Щоправда, за рахунку 5-3, подаючи на сет, не змогла цього зробити і змушена була вигравати цей сет саме на подачі Аванесян з третьої спроби, реалізувавши сетпойнт. На позитивних емоціях в третьому вирішальному сеті повела навіть 4-0, але потім Аванесян таке враження вімкнула інстинкт самозбереження, тому що зрівняла рахунок 4-4. Щоправда, два заключні гейми поєдинку виграє українка, останній з яких на подачі Аванесян, причому виграє під 0 і виходить до 1/8 фіналу, де знову буде грати проти безпрапорної. Кого саме, про це дещо пізніше. Після матчу цілком прогнозовано не потисла руки безпрапорній, за що організатори навіть дещо її звинуватили у просуванні якихось політичних ідей. Схоже, люди просто не розуміють ситуації. Безумовно, була емоційна складова і в поєдинку Лесі Цуренко проти діючої чемпіонки Аріни Сабаленка. Гра розпочалася з того, що на подачі Аріни Леся відразу заробила брейкпойнт. І здавалось би, що можливо буде боротьба, хоча безумовно фавориткою, просто неймовірною поєдинкою була саме Сабаленка. Коли такий рахунок, говорити в принципі ні про що. Немає різниці статистика, немає різниці, що відбувалося на корті. Це теніс, де кожен матч – це окрема історія. І якщо наступного разу вони будуть зустрічатися, не обов'язково буде так само. Можливо, все буде по-іншому. Тим не менше, дякуємо Лесі за два раунди, ну і, звичайно ж, бажаємо не дуже близько брати до серця ось такий рахунок. Переходимо до інших поєдинків жіночої сітки, не раунду без сенсацій. Саме за таким принципом іде Australian Open у жінок. Головна сенсація цього раунду – це, звичайно ж, виліт першої ракетки світу Іги Швьонтек. У попередньому раунді, пам'ятаємо, також ходила фактично на краю прірви, але там змогла відігратися. Цього разу все нібито спокійно було, тому що грала проти 19-річної чешки Лінди Носкової. Перший сет нібито спокійно виграла 6-3, в другому за рахунку 3-3 мала брейкпойнт, і якби його реалізувала, 100% би спокійно виграли матч в двох сетах. Але Носкова його відіграла, потім під нуль взяла подачу Іги і загалом другий сет 6-3. Рахунок зрівнявся 1-1. Вирішальна ж третя партія була нервова насамперед у виконанні Іги, тому що звертала увагу на різного роду дрібниці, нібито ліхтарі світять в очі і відволікають таким чином увагу, хоча всі інші тенісисти якби грають собі спокійно. Як наслідок програла дві свої подачі і загалом сет 4-6. Рівна гра була, нібито нічого такого, але все ж таки грала перша ракетка проти 50-ї.
Перша поразка Іги за 113 днів, майже 4 місяці не програвала номер 1 світового рейтингу і знову дуже рано на грандслемах вибуває. По крайній мірі, якщо мова йде про Australian Open. Дійсно, багато експертів задається питанням, чому на першому грандслемі ніяк не виходить досягнути хорошого результату. Щодо 19-річної чешки, гратиме в наступному раунді проти дуже цікавої супротивниці, проти кого саме, про це трішки пізніше. Згадаємо також найіменитіше протистояння однієї 16-ї Єлена Остапенко проти Вікторії Азаренка, переможець свого часу гранд-слемів, 2-0 по сетам перемогу здобуває Азаренка. 6-1, 5-7, хоча в другій партії не все так однозначно було. 4-1 вигравала Остапенко, за рахунку 5-3 навіть подавала на сет, але не змогла цього зробити. Характер проявила Азаренка, чемпіонка 12 та 13 років Australian Open, і виходить до наступного раунду. Згадаємо також про одне з головних відкриттів поки що Australian Open, 170-ту ракетку світу, 20-річну безпрапорну Тимофеєву, яка в цьому раунді грала проти бразилійки досвідченої Хаддад Майї і виграла в двох сетах 7-6, 6-3, хоча в першому сеті програвала 0-3, але проявила характер, довела діло до тайбрейку і там здобула перемогу. В другому сеті уже бразилійка могла проявити характер, тому що поступалася 1-5, але змогла тільки зробити рахунок 5-3, як наслідок 7-6, 6-3 перемога Тимофеєвої, яка до цього року більше своїм ютуб-каналом займалася, ніж тенісом, а от зараз уже виходить в 1/8 на, до речі, дуже цікаву тенісистку. Також до наступного раунду пробилися Гоф, Андрієва, Паоліні, Крейчикова, Анісімова, Френх, Доден, Джен та Калінська. 1/8 фіналу. Як на мене, найінтригуючі пари – це саме за участю українських тенісисток. Всі три пари – це просто топ. Оскільки Еліна Світоліна буде грати проти сенсаційної чешки Носкової, яка вибила, нагадаю, першу ракетку світу Іку Швьонтек. Очних зустрічей поки що між цими тенісистками не було. Марта Костюк знову буде змушена грати проти безпрапорної ось цієї сенсаційної Тимофеєвої 170-ї ракетки світу. Також між собою вони ще не грали. А ось у Даяни Ястремської випробування, що треба. Дворазова переможеця Australian Open досвідчена Вікторія Азаренка. Щоправда, ми з вами вже не раз говорили про те, що таке враження Ястремській немає різниці з ким грати. Можливо, дійсно ще одну несподіванку або навіть сенсацію створить. За очними зустрічами, до речі, уже є три матчі між цими супротивницями. 2-1 поки що на користь Азаренка. В 2019 році свою перемогу здобула і Ястремська. Інші 5 пар однієї восьмої фіналу – це Крейчикова, Андрієва, Сабаленко, Анісімова, Гоуф Френх, Джен Доден, Паоліні Калінська.
Тепер оглянемо чоловічу сітку, де поки що все як в комп'ютерній грі, в основному, по крайній мірі. Топи йдуть далі. З одного боку це мінус, оскільки хочеться завжди поговорити про якісь сенсації, з іншого боку величезний плюс, тому що за рахунок цього ми вже в 1/8 купу суперпоєдинків з вами отримаємо. Щоправда, про 1/8 трішки пізніше, а зараз оглядаємо 1/16. Отже, розпочинаємо з номер 1, з Новака Джоковича, який, схоже, вирішив більше не програвати сети. Нагадаю, в стартових двох раундах обов'язково один сет програвав. Цього разу зустрічався з 32-ю ракеткою світу аргентинцем Ечевері і виграв в трьох сетах 6-3, 6-3, 7-6. Ечевері в третій партії трішки попручався, перевів діло на тайбрейк, але там Джокович був переконливим 7-2. Друга ракетка світу Карлос Алькарас величезну купу сил зекономив, обігруючи 140-ву ракетку світу китайця Шана 6-1, 6-1, 1-0, тому що в третьому сеті китаєць знявся з матчу, нібито через травму. Дійсно, лікарі виходили на корт, а там незрозуміло, яка основна причина. Тим не менше, по-любому прогнозувалася не просто перемога, а розгромна перемога іспанського тенісиста. Якщо ви хоча б один матч китайця дивилися, я думаю, ви зі мною погодитеся. Тож спокійно Алькарас іде до 1/8. Справжнім матчем психології було протистояння третьої ракетки світу безпрапорного Медведєва та канадійця Оже Ольясіма, тому що, нагадаю, до цього матчу між ними було зіграно 6 поєдинків і всі 6 виграв Медведєв. Не став виключення і сьомий поєдинок 6-3, 6-4, 6-3, хоча, нагадаю, в попередньому раунді закінчував свій поєдинок Медведєв о 3-й годині ранку. У Оже Ольясіма було набагато більше часу для того, щоб підготуватися до цього поєдинку, але не підготувався. Єдиним тенісистом, який поки що йде без втрати жодного сету, залишається італієць Янік Сіннер, четверта ракетка світу, який, схоже, навіть додає по ходу турніру. Цього разу розібрався з 29-ю ракеткою світу аргентинцем Баєсом 6-0, 6-1, 6-3, але в 1/8 на нього вже очікує набагато серйозніший іспит, який саме, про це трішки пізніше. Минулорічний фіналіст Стефанос Циципас виграв перший поєдинок на цьому турнірі з рахунком 3-0, розібравшись з 79-ю ракеткою світу перспективним французом Ван Ашем 6-3, 6-0, 6-4. Хоча в третій партії француз вигравав 3-0, але дійсно Циципас не збирався грати четвертий сет, виграв врешті-решт третій 6-4, за 2 години 4 хвилини вийшов до 1/8 фіналу. За межами турніру вже 13-та ракетка світу Грігор Дімітров з Болгарії, що грав проти 69-ї португальця Нуну Боргеша. Був фаворитом саме болгарський тенісист, нагадаю, у нього вже є титули в цьому сезоні, тому багато хто прогнозував, що може дійти в Австралії далекувато. По-друге, для португальців все ж таки основне покриття – це ґрунт, а по-третє, перший сет виграв Дімітров 7-6. Щоправда, після цього 4-6, 2-6, 6-7 болгарин програє 3 поспіль сети і вибуває з турніру.
Головне відкриття минулорічнього Australian Open американець Бен Шелтон, який на цьому турнірі був посіяний під 16-м номером, грав проти 19-ї ракетки світу француза Манаріно, 35-річного, можна сказати, ветерана. І зважаючи на те, що в попередніх двох раундах Манаріно стабільно грав по 5 сетів, саме більш молодший американець був фаворитом. І в даному поєдинку знову все перейшло в п'яту партію. На 14 років молодший Шелтон не витримав. В підсумку Манаріно здобуває третю перемогу на турнірі, всі три в п'яти партіях. 11,5 годин загалом за ці три раунди він перебуває на корті. Чи залишилися в нього сили на наступний раунд, де він буде грати проти легенди? Тут питання. До наступного раунду також пробилися Норі, Фріц, Хачанов, Де Мінор, Рубльов, Казу, Хуркач, Звєрєв та Кецманович. 1/8 фіналу. Давайте розпочнемо з того поєдинку, який я хотів побачити, Джоковіч Шелтон, але ще раз нагадаю, Шелтон програв Манаріно, тож ми отримаємо поєдинок Джоковіч-Манаріно. 71 рік на двох, 36-річний Джоковіч проти 35-річного Манаріно. Це буде щось. За очними зустрічами Джоковіч веде 4-0, але остання їхня зустріч була в далекому 2018 році. Перше серйозне випробування, як на мене, чекає на Яніка Сіннера на цьому турнірі, гратиме проти безпрапорного Хачанова. І хоча за очними зустрічами нібито італієць веде 3-1, але єдиний їхній матч на гренслемах виграв саме Хачанов. Просто несамовито буде підтримувати свого улюбленця австралійська публіка. Алекс де Мінор, 10-та ракетка світу, єдиний австралієць, що залишився на турнірі в основній сітці, гратиме проти безпрапорного Рубльова. За очними зустрічами 3-2 на користь саме де Мінора, але передбачити розвиток даного матчу теж дуже складно. Стефанос Циципас гратиме проти американця Тейлора Фріца. Дуже дивна між ними очна статистика, нічия 3-3, але всі три матчі, що відбувалися на харді між ними, виграв саме Циципас. Це дуже дивно, тому що для американців, як відомо, хард є основним покриттям. Також в 1/8 на нас очікують поєдинки Алькарас Кецманович, Звєрєв Норі, Медведєв Боргеш та Казу Хуркач. Ну що ж, ось таким, як на мене, вийшов третій раунд Australian Open 2024 року. В наступному випуску оглядаємо вже 1/8 фіналу. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, аби не пропустити вихід того відео. На даний момент дякую всім за увагу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре.